Вітаю вас, друзі! В ефірі мультик з Лунтікозлом. З вами я, Віталій, Роман і Лунтікоз. Розкажіть, розповідайте о своїй масштабності, які ти ви особисто. Да, особисто ламаєш. І я тобі кожен зрощу. А? Нас? Кароліна Вейнтрак. Кароліна Вейнтракер розповідався насправді ось особисті прикмети. У вас є прикмети є? Ні. Ха-ха-ха. Ви сьогодні пароль зробити і вгадайте, який W D B е, на номер е, раунду сто буст. А, е, е, Does anyone have any free games they can give me? What does getting all the trophies do? <laughs> Що ти кажеш англійською, Віталій? Лунті козел, Рональд Трамп, я миші не особисто. Погоче, не болоче. Твої зуби за карієсом поробити. Поробити карієси не можна. Ну що ж, така була мультик з Лунтікозло. Проживайте на сайті мульт крапка I C D крапка U A. До побачення! До побачення! У-бу-бу!
Щоб позбутися кашлю, є багато засобів: сиропи, таблетки, розчини. Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.
Странно у коза піло.